З нами на зв'язку Уляна Токарєва, заступниця міністра соціальної політики України. Уляно, добрий вечір.
Вітаємо вас.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, в чому ідея кампанії «Розірви коло» і в чому її мета?
Вітаю. Багато хто чув, що двадцять п'ятого листопада стартувала міжнародна акція шістнадцять днів проти гендерно зумовленого насильства. Власне, ось в ці шістнадцять днів і професійна спільнота, і громадські організації, і волонтери звертають увагу на питання насильства стосовно жінок і дівчат. І кампанія, інформаційна кампанія «Розірви коло», власне, і намагається зараз привернути увагу до теми насильства, домашнього насильства в тому числі, і того, як можна отримати підтримку, якщо родина зіштовхнулася з таким, такою проблемою.
Пані Токарєва, а чи багато людей зараз страждають від домашнього насильства, які у вас є свіжі дані?
Ви вже озвучили попередню цифру, яка була актуальна на дві тисячі двадцять третій рік. За даними Національної поліції, за одинадцять місяців цього року це більше ста вісімдесяти тисяч випадків домашнього насильства. І тут потрібно зазначити, що наші колеги з сектору безпеки говорять нам, що п'ять відсотків всіх викликів, які до них поступають, власне, стосуються випадків домашнього насильства. Тому тут надзвичайно важливо, що ми зараз доносимо інформацію про можливі серві-, можливість отримати допомогу, про існуючі сервіси на рівні громад. І якраз кампанія «Розірви коло» говорить про це. Ми намагаємося робити якомога більше публікацій чи публічних заяв про те, де можна отримати допомогу. Закликаємо до цього громади, тому що частіше за все інформацію про отримання підтримки люди шукають саме на рівні громади. Тут вплив і громадських організацій, і органів місцевого самоврядування дуже важливий. І, безумовно, без об'єднання зусиль міжнародних організацій, наших партнерів, таких як Фонд ООН у галузі народонаселення або громадських організацій, ми тут рухатися не зможемо.
Пані Токарєва, ми говоримо про те, що от велика частина жінок страждають від домашнього насильства, від домашнього насильства також страждають діти. А чоловіки, чи фіксуєте ви такі випадки, коли скаржаться чоловіки?
Так, звісно, що коли ми збираємо статистику або плануємо програми підтримки, ми враховуємо і те, кого вони мають стосуватися, чи дорослих, чи дітей, чи людей з інвалідністю, або людей старшого віку, жінок чи чоловіків. Тому тут ми зазначаємо, що є певний відсоток постраждалих від домашнього насильства, і це чоловіки.
Особливо це стосується чоловіків старшого віку або чоловіків, які мають інвалідність, вони є найбільш вразливими. І, звісно, що готуючи наших фахівців, які працюють на рівні громади, ми даємо їм інструменти, як допомагати і чоловікам, і жінкам, і дітям. І тут я хотіла би окремо звернути увагу, що коли ми говоримо про домашнє насильство в родині, і воно стосується дорослих членів родини, то тут, звісно, що постраждала людина може самостійно приймати рішення, чи отримувати її допомогу, чи ні. Але якщо насильство стосується дитини, а кожна дитина, яка стала навіть свід, тільки свідком вчинення домашнього насильства, вже вважається постраждалою, то тут дорослі не мають вибору, вони мають обов'язок звернутися за допомогою і убезпечити дитину.
Уляно, розкажіть, будь ласка, куди можна звернутися, які сьогодні існують сервіси для допомоги постраждалим від домашнього насильства?
Так, інформація про сервіси дуже важлива і, зокрема, інформацію про ці сервіси можна знайти на сторінці Міністерства соціальної політики, який є національним координатором в сфері протидії домашньому насильству та підтримки постраждалих. Ми зробили такий дуже детальний огляд того, які існують сервіси, чи це мобільна бригада, чи це притулок для тимчасового перебування постраждалої людини, чи це кризова кімната, консультаційна служба, тобто всі формати підтримки, які існують на рівні громади, вони зазначені у цьому переліку і розміщені на сайті Міністерства соціальної політики, а також Національної соціальної сервісної служби. Окрім того, ми говоримо і про ті сервіси, які створюються останнім часом. Потрібно сказати, що за останні декілька років ми створили більше чотирьохсот сервісів на рівні громади, це різні служби, які надають підтримку. Я ще раз хочу акцентувати увагу, що сервіс має працювати на рівні громади. Звісно, що ми з боку міністерства можемо підтримати створення такого сервісу, наприклад, через субвенцію, державну субвенцію грошову. І, наприклад, в цьому році громади за рахунок такої державної підтримки закупили вже вісімдесят автівок, і ще двадцять вони закупаються, такий процес, який ще триває. Це автівки для роботи мобільних бригад. Всього, ось завдяки такій державній підтримки, а також підтримці наших міжнародних партнерів було створено більше чотирьохсот сервісів. Але тут важливо сказати, що певна частина громад, на жаль, не має сервісів для підтримки постраждалих, і зараз в громадах триває період прийняття місцевих бюджетів. Тому дуже важливо, щоб голови громад, депутати місцевих рад, громадські організації, всі ті, хто звертає увагу на проблему домашнього насильства, власне, акцентував важливість закладення коштів у місцеві бюджети на роботу таких спеціалізованих служб. Про що ці спеціалізовані служби? Це, звісно, що і соціальний працівник, і психолог, це доступ до правничої допомоги, які забезпечуються через цю спеціалізовану службу, до тимчасового притулку, до комплексного вирішення тих проблем, з якими стикається родина, яка переживає домашнє насильство.
Дякуємо вам за інформацію. Уляна Токарєва, заступниця міністра соціальної політики України, розповіла, куди звернутися та як діяти у разі, якщо ви стикаєтесь з насиллям. Мовчати про це точно неприйнятно, тому що мовчання у такому випадку тільки породить бажання у людини, яка це насильство здійснює, його продовжувати. Ви точно варті того, щоб отримати допомогу. І сподіваюся, ця інформація буде вам корисна у разі, якщо вона вам знадобиться.